Усім доброго дня, команда SharkTrade на зв'язку. Початок нового робочого тижня, а це означає, що на вас зараз чекатиме ваша улюблена аналітика по ринку BTC Ефір. Розглянемо глобальний локальний план на цей тиждень. Плюс я хотів подякувати за ваш приємний фідбек в попередньому відео, де я вас запитував, чи заходить формат, де ми з вами розглядаємо спочатку ті угоди, які відпрацювали за минулий тиждень, і в загальному дивимося, як відпрацювала аналітика, а після цього вже переходимо, власне, до актуальної ситуації по ринку. Тому вам зайшло, зараз це все повторимо. Тому приємного перегляду і полетіли. Так, ну що, давайте швиденько пробіжимося з основного. Значить, на минулому тижні я повністю закрив свою шортову позицію, так як ми захопили ліквідність з останнього low, тобто ось цей пул був знятий на фьючерсному, зараз це наголошую, графіку. Відповідно, ось тут позиція була закрита, з цим все. Я казав, що рух до останнього low може продовжитись або через захоплення ліквідності і пом'якшення 4-годинного ФВГ, який у нас тут є сформований, або ж через локальний order flow, через те, що він у нас вже починав формуватися, тобто було захоплення ліквідності ось тут, сформований був годинний ФВГ, і багато, до речі, хто я бачив по фідбеку, брав ось таку позицію, тобто просто входили від годинного ФВГ, стоп за ось цей хай і тягнули, власне, позицію до основного таргету. І тут получалося 1 до 6, 1 до 7 в когось навіть. Відповідно, таке, в принципі, має місце бути, але я це скіпнув. Плюс у нас, в принципі, був тут ще один сформований годинний ФВГ. Зараз його позначу ось тут, щоб було краще видно. В принципі, від нього також можна було розглядати дану позицію, але мене насторожувала накопичена ліквідність. Я розумів, що ми просто можемо зробити ось так. Тобто пересвіпнути і тоді вже піти нижче. І тут я би вже тоді шукав якусь модель для входу. Але, як бачите, ми сходили навіть від цього ФВГ, можна було відкриватись і також таргети виставляти собі до захоплення ліквідності з останнього low. Це, значить, по відпрацюванню з того, що я показував вам в аналітиці. Наступний момент, який я хотів показати, після того, як ми з вами захопили всю ліквідність на фьючерсному чарті, у нас був цей свіп, після цього свіпа можна було собі вже будувати якісь лонгові упередження, але один важливий момент, якщо перейти на спотовий графік, який для мене є, в принципі, в пріоритеті, то ось цей пул, він був не знятий і він досі актуальний. Це навіть якщо говорити про актуальну ситуацію по ринку, але до цього ми повернемося згодом. Тобто цей пул був не знятий, відповідно, ймовірність походу нижче, вона була присутня, і плюс я якось не особливо вірю, що після ось такого свіпа ми можемо там запустити ціну до 32 тисяч. Зняття ось цього хаю так, пом'якшення ось цього 4-годинного ФВГ так, але там, ну, не вище. Відповідно, наступний трейд, який мені вдалося забрати, це якраз було в рамках нашого ком'юніті, розглядалось після 4H свіпа, в нас був зароджений 15-хвилинний order flow, в рамках якого якраз і вдалося попрацювати і забрати ось цей шорт. Значить,
В нас був 15-хвилинний FVG, який ми тестували і показали від нього знову повторну шортову реакцію. Відповідно, після оновлення low сформований ще один 15-хвилинний FVG, від якого я вже якраз відкривав позицію стопом за ось цей хай. І доволі консервативний take. Поясню, чому, власне, тут take, тому що, знову ж таки, ціна пролилась доволі таки імпульсно і можна було забрати куди більше, ніж забрав я, але поясню, чому тут закривався, через те, що в нас на годинному таймфреймі була сформована ось тут POI, яка виступала нашою першою зоною FTA. Плюс у нас був 4-годинний FVG, який теж виступав зоною FTA для шортової позиції. Відповідно, на fulfill 4-годинного FVG і тесту POI я просто вирішив поставити take 1 до 3,2, забрав, скріншотики прикріпив, все красиво, трейд сподобався. Далі я вже, чесно кажучи, нічого не торгував. Дивився декілька позицій, але мене не забрало. Відповідно, на цьому мій торговий тиждень закінчився, але, в принципі, я ним задоволений. Відповідно, переходимо до актуальної ситуації по ринку і з урахуванням того, що на тижневому таймфреймі у нас глобальних змін не відбулося з минулого тижня, тому пом'якшення даного тижневого FVG, тест discount масиву для мене лишаються актуальними. Якщо ціна при підході сюди буде формувати якийсь інструмент для пошуку лонгових позицій, то лонг буде актуальним з цілями до 32,5 тисяч доларів за один BTC. Єдиний момент, який я хочу вам ще раз нагадати, це трьохмісячний чарт. Ми це кидали до себе в телеграм-канал раніше. В нас зараз утворилась нова трьохмісячна свічка, відповідно, тут сформувався новий трьохмісячний FVG. Я не бачу, щоб хтось це ще показував. Тому теоретично в рамках трьохмісячного таймфрейму похід сюди для тесту цього трьохмісячного FVG, він є актуальним. А коли ми сюди сходимо, звичайно, це може бути в такому форматі, що ми ще там тестанемо зараз тижневий FVG наш, від нього буде похід на 32 там тисячі, так, і це буде full fill трьохмісячного з цього FVG. І після цього ми вже підемо з корекцією там на 24-23 тисячі. Тобто такий момент я теж розглядаю і не відкидаю, а можливо, навіть з актуальним. Тобто це теж потрібно тримати в голові, тому якщо на тижневому таймфреймі тут не будуть формуватися якісь інструменти для лонгових позицій, про трьохмісячний FVG ми з вами не забуваємо. Далі переходимо на денний таймфрейм, виділяю собі ось цей ордер блок, і ліквідність, яка в нас накопичена перед ним, може виступати зараз основним таргетом для її зняття. Відповідно, при підході сюди, захопленні ось цієї ліквідності і формуванні інструментів для пошуку шортових позицій, шорт буде актуальним до ось цього пулу, який у нас на споті тут лишається актуальним, і тут же ж є у нас ще денний FVG. Відповідно, сюди похід є актуальним. А далі перейдемо на 4H.
З 4-годинного таймфрейму, в принципі, картина дуже подібна. Можна розглянути для себе два варіанти. Перший — це або захоплення ліквідності ось цієї, перекриття або повне, або часткове ось цього FVG 4-годинного. Тут же ж у нас є преміум discount масив, якщо натягнути, зараз секундочку, це зробимо. Відповідно, при тесті преміум масиву, захоплення ліквідності, пом'якшення ось цього 4-годинного FVG, шорт буде актуальним. А це є раз момент. Другий момент, який я для себе виділяю, це те, що в нас зараз формується на чарті. В нас є ось цей злом структури. І, можливо, якщо ось ця 4-годинна свічка сформує ось цей 4-годинний FVG, то в теорії можна очікувати продовження низхідного руху, власне, від нього без зняття ось цього пулу з ліквідністю. Тобто перший варіант — це з 4-годинного таймфрейму. Захоплення ось цієї ліквідності, перекриття ось цього FVG, тест преміум масиву і тоді шорт. А інший варіант — це якщо ми з актуальних сформуємо ось цей ще один 4-годинний FVG після локального злому і захоплення ліквідності. І відповідно, якщо цей 4-годинний FVG у нас сформується, то тоді вже шорт можна розглядати від нього, знову ж таки, при наявності потрібних інструментів до ось цього пулу ліквідності, який у нас є знизу. Знову ж таки, це боковик, і в боковику доволі тяжко щось відторговувати, тому що всі позиції ваші зводяться до 50 на 50, через те, що у нас є ліквідність із цієї сторони сформована, є ліквідність з цієї сторони сформована. Тому рекомендую працювати максимально обережно і, власне, притримувати своєї торгової стратегії. На годинному таймфреймі у нас є формування вже ось цієї шортової пої. Перед нею є також сформований ось цей годинний FVG. Відповідно, слідкуватиму за реакцією ній при підході сюди. Якщо у нас формуються якісь інструменти для пошуку шортової позиції, то шорт розгляну, як мінімум ліквідність знизу у нас є накопичена, тому, в принципі, є за чим піти нижче. Це якщо мова про BTC. Далі переходимо до ефіру. Відповідно, тут з тижневого таймфрейму у нас також ніяких змін не відбулось. Відповідно, ось цей FVG залишається актуальним. І при підході сюди, якщо ціна сформує якусь модель для входу, якийсь реверсал, то лонг буду розглядати як мінімум до 250, це 100%. А з денного таймфрейму цікаво побачити захоплення ліквідності з даного свінхаю, і тут побачити якусь шортову модель для входу з ціллю ось цього пулу з ліквідності. А з 4-годинного таймфрейму, те, що можу виділити, в принципі, теж з минулого тижня воно залишилось актуальним. Тобто у нас є ось цей 4 HFVG, перед ним доволі багато ліквідності, плюс ми зараз захопили з вами всю внутрішню ліквідність ось цим свіпом. Тому не відкидаю те, що ми зараз можемо сходити з вами, познімати ось цю всю лікву, тестанути, пом'якшити оцей 4-годинний ФВГ і від нього вже тоді шукати якусь шортову позицію з цілями там нижче. Або ж інший варіант, який я зараз також розглядатиму, це те, що ми захопили ліквідність звідси і перейдемо на годинний таймфрейм. У нас є також сформована годинна POI, в якій є годинний ФВГ. Відповідно, тут при підході до цієї POI і пом'якшенні даного годинного ФВГ, якщо ціна буде формувати якісь інструменти для відкриття шортової позиції там на більш локальніших таймфреймах, то в принципі також шорт можна розглянути. А відповідно, це те, що я бачу на актуальний момент часу. Не забувайте, що це знову ж таки боковик, і тут потрібно працювати доволі обережно і притримуватися риск-менеджменту.
На цьому з аналітикою ми з вами закінчили. Сподіваюсь, було корисно та цікаво. Не забувайте натиснути вподобайку, підписатись на наш YouTube канал, включити сповіщення, тому що на вас зараз чекає дуже багато цікавого контенту і не лише про ринок. Тому всім гарного продуктивного тижня і пока-пока.